Карпати – це місце, де небо торкається землі, де вітер шепоче легенди давніх часів, а гори зберігають таємниці природи. Гори викликають трепет у будь-якої людини. Перебуваючи на вершині, ми нагадуємо собі про те, ким ми є і ким хочемо бути. Адже тут ми підкорюємо не гору, а самих себе. У цьому відео ми вирушимо в похід горганами, аби відчути справжню силу Карпат. Пройдемо хребет Горган, побуваємо на закинутій вежі РЛС, попадемо в грозу на вершині, побачимо гірських коней, підкоримо аж 10 вершин та піднімемось на саму високу вершину Горган – Велику Сивулю. Хочеш побачити Карпати з висоти пташиного польоту, відкрити для себе красу, від якої перехоплює подих, тоді влаштовуйся зручніше. Цей випуск саме для тебе. Друзі, всім привіт! Я продовжую досліджувати хребет Горгани. Цього разу знову в Осмолоді, але маршрут буде зовсім інакший. І цього разу я не сам. Зі мною мій друг Паша. І пройдемо ми 50 кілометрів приблизно. Це буде маршрут розвідка. Ну і будемо вам показувати цю красу.
Наливаю мінералку в гідратор. Ой, відчуваю, що роблю якусь дурницю. Шипить.
Друзі, розкажу вам, як правильно одягати рюкзак. У мене рюкзак на 100 літрів, вага 22 кг. І дивіться, щоб не травмувати спину, у нас є ось тут ремінь. Беремо за нього. На коліно. Рюкзак повністю на коліно, на коліні. Підлазимо під рюкзак. І він вже на спині.
Хочеться їсти.
Так, їсти хочеться, що просто. Ми тільки вийшли і вже хочеться ковбаски.
Ну слухай, ми, в принципі, в нас перекус коли був? Давно?
Не так давно, скільки десь години, ну, 3 назад. Для мене це давно.
Ну майже. Такий доволі.
Друзі, перша наша вершина – це гора Горган, висота близько 1500 метрів. І я думаю, що ми десь в 10 вечора якраз будемо на цій вершині і розкладемо палатку.
Ти світ на виворіт всі випуски дивився?
Майже так.
Який сезон найбільше сподобався?
За Японію.
За Японію?
Ну, один з за Бразилію топ.
Один з. Да.
Взагалі топ. А як він на Еверест піднімався? Непал.
Ага.
Ну там кожен випуск крутий.
Я теж з тобою погоджусь.
Все, нам залишилось 500 метрів до вершини. Перед нами відкривається такий краєвид. Коротше, ми з Пашою дійшли на вершину. І тут такий вагончик, і ми тільки що дуже злякалися.
Коротше, ми чуть.
Бо тут горобці, а я подумав, що це кажани. Просто рій кажанів.
Да, їх багато. І вони просто так фух, вилітають.
<laughs> Ну, подумав, знаєш, як фільми. А це горобці, це.
Ну давай тут будемо шукати. А що тут було?
Ось тут місце під палатку ми знайшли. І зараз Паша тут все розчищає. Зараз я буду йому допомагати. Не ламанути палку, знаєш?
Не ламається.
А?
Ставлю палатку, такі піу. Я такий, в смысле? Експерт. Флексмат.
Друзі, все, ми розклали палатку. Замучився десь я на відсотків 60. Ну, пройшли ми не так багато, просто що ми пізно вийшли і прийшли вночі. От, зараз вже речі повністю всі будуть в палаці, будемо спати, ще поп'ю чайок. І завтра десь, думаю, в 5-6 будемо вже вставати і йти далі.
Так, зараз народ 6 ранку, і Паша вже на першій секції п'є каву і зустрічає схід сонця, я лізу до нього. Ну, ти знаєш, це місце для сходів сонця.
Давай, піднімайся.
Ух ти.
Скажи.
Да, дуже. Ух ти.
Причому дивися, тут ще видно місяць поки що, да? А там уже у нас схід. Вау! Мощно. Ось тут у нас розбита станція, розкрадена хантерами, мисливцями <laughs> за кольоровими металами. Знизу є залишки якогось обладнання. Бачимо там двигуни якісь вже повитягували, випалили з них всю проводку, витягнули мідь. Ось все так розкидано, занехаяно. Але вишка ще стоїть. Стоїть, і з неї дуже класний вид відкривається. Просто шикарно. Перевірили драбину, виглядає доволі надійно, ніби не відвалилася ще. Того я полізу наверх і подивимося, як звідти, який вид звідти, трошки вище. Ну ти ж знаєш, якщо що, номер в МЧС?
Не.
Ні? А який 112, да?
Не знаю. <laughs>
Ну, а інтернет тебе ловить?
Не.
Кого я взяв з собою?
<laughs>
Вау! Ву! Тобі потрібно сюди! Тут доволі високо. Доволі високо.
Неймовірно.
Паш, як тобі? Як твої відчуття, емоції?
Фу, чесно, просто якийсь мікс з адреналіну і захоплення красою. Сиджу, споглядаю цю картину, велич цих гір в променях ранкового сонця. І серце тріпоче, і не розумію від чого. Чи то від краси, чи то від страху такої висоти.
Ми з першої секції опинилися на п'ятій. Виглядає воно, звісно, стрьомно, але насправді тут загороджені драбини. Лазити легко. І дивіться просто. І покажу вам трошки наш маршрут. Ми йшли з Осмолоди, Осмолода десь там знаходиться, йшли ось по цій стежці. Там видніється наша палатка. Ось це, по-моєму, хребет Аршиця. Ось там, ні, ось це вершина Грофа, я вам показував на відео. Це кінь Грофецький. Це, по-моєму, Паренки. І плануємо ми йти ось цією стежкою на Велику Сивулю, Малу Сивулю і пройти ось цим хребтом і спуститися в Осмолоду. Нам з Пашою тут настільки сподобалось, що ми вирішили тут зробити собі сніданок. Просто нереально круто. У наступному випуску ви побачите. Я казав, що дощ буде. І почався дощ. Так мокрий. Воно дере руки, ноги.
Просто емоції переповнені.
Цілий день воду не пив. Так, зараз пиляємо дрова.